Вітаю! Сьогодні у нас 15 грудня, 15:00. Я Наталія Гурінович, автор методу легалізації тіні, автор двох книг тренінгів «Код достатку» та «Код щастя жінки 40+» у прямому ефірі. І сьогодні ми з вами будемо розбирати формулу успіху «Ціль плюс дія». Тому що мало ставити цілі, потрібно також їх заземляти, а заземляти ми можемо тільки через дію. І от уже 21 грудня, у день сонцестояння, я проводжу семінар «Маніфест свого кращого життя». І на цьому семінарі ми і будемо вчитися ставити цілі, ставити цілі по-іншому. І не просто поставити цілі. От вже в нас у чаті розпочалася така підготовка до цього семінару. Я поділилася таким, знаєте, відвертим зі свого щоденника, тому що ми не тільки можемо качати м'язи тіла у спортзалі, чи там вдома ми можемо займатися, прокачувати м'язи. Це регулярні дії. Так само і внутрішній стан, оці внутрішні м'язи, внутрішню опору ми теж прокачуємо. І ми прокачуємо їх не час від часу, від семінару до семінару, ми прокачуємо їх щодня. І от я поділилася, в минулому році я опанувала такий підхід, от такий зошит я зробила, і учасниці теж будуть, спочатку ми будемо ставити цілі, я дам методологію, як ставити ці цілі, а як їх досягнути, звичайно, через дії. І тому ми будемо діяти, і діяти потрібно щодня. Коли ми говоримо про моє наставництво, то, звичайно, у наставництві є 30-денки. Щоб отримати результат, потрібно робити нові дії. І ці дії не завжди ті, які ми робимо. Щось нове потрібно робити. Якщо ми не маємо того, що ми хочемо, значить ми щось не робимо. І от сьогодні ми з вами будемо у прямому ефірі розбирати оцю формулу успіху. Як би зараз не говорили про успіх, добре це чи погано, але кожна людина хоче досягнути певних цілей, хоче досягнути успіху. І якщо по молодості ми хочемо досягнути кар'єрного зростання, то вже 50+, а я належу до цієї категорії жінок, цілі трошечки змінюються, вже багато що досягнуто. Досягнуто, наприклад, у кар'єрі, вже вийшла заміж, вже й діти дорослі, і хочеться цілі для себе. І оці внутрішні цілі, вони найважливіші, тому що чому не досягаємо цілі? Тому що дуже, дуже часто ми не знаємо, навіщо. І от перше питання, коли ми ставимо ціль, а навіщо нам ця ціль? І от, наприклад, давайте візьмемо таку ціль, а ціль відповідає на питання, що як щастя. Ми всі хочемо щастя, ми всі хочемо відчувати радість. Навіщо? Тому що коли людина щаслива, вона приємна у спілкуванні, вона не витрачає дуже багато ресурсів на ці страждання, тому що коли ми страждаємо, у нас зовсім немає ресурсів. Коли людина щаслива, вже доведено, що щасливі люди більш успішні і багатші, мають достаток, тому що так, є різні категорії людей, але коли людина щаслива, то вона, можливо, і радіє тому, що коли ми у такому, знаєте, похмурому настрої, ми не помічаємо. І тому одна із таких цілей – це бути щасливою. Це ціль. І що мене веде до цієї цілі? Які цільові дії я повинна робити щодня, записуючи їх у цей зошит? І якщо ми вже записали, якщо ми свою думку матеріалізували, то вже нам її легше буде потім щодня діяти. Тому що сенс – це паливо. Без сенсу мозок не бачить причини рухатись. Якщо у нас, наприклад, є мета, є ціль, і ця ціль нас надихає, то ми вранці не чекаємо, що задзвенить дзвінок, щоб встати, особливо коли я говорю про себе, наприклад, да, чому в мене є так багато методик, як з собою працювати, тому що коли йдеш на роботу, там все простіше, за тебе вже вирішили, як тобі жити. В тебе вже є графік, і цей графік складений не тобою. Тому що ти знаєш, що на 9 тобі треба прийти на роботу, до 18 ти на роботі зайнятий. Після 18 ти маєш добратися якимось чином додому, і вдома вже починається, як жінки кажуть, друга зміна, де ми там готуємо вечерю, займаємося дітьми і десь там колись втомлені сідаємо і дивимося у телефон. Час для себе. І на це ми витрачаємо багато-багато років. І чим старший ти стаєш, тим цінніший для тебе час. Тому цілі, вони важливі і потрібні. І нам здається, що як можна запланувати щастя, чи як можна поставити ціль, мати гарні стосунки. Так, це ціль, тому що для того, щоб мати гарні стосунки, треба робити цільові дії. І коли ти маєш ціль, і ти знаєш, які тобі дії зробити, то ти, коли приймаєш рішення діяти, ти себе питаєш, а чи веде ця дія до цілі? І якщо вона не веде, то ти її не робиш. Як ми можемо формулювати ціль неправильно? Я хочу схуднути, да? Там до літа, до Нового року, до чого ми там хочемо схуднути. Чи я, наприклад, хочу більше заробляти. Наскільки більше заробляти? Коли мозок не розуміє, тоді складно досягнути ціль. Чи я, наприклад, ставила в минулому році ціль написати книгу. І в цьому щоденнику я щодня писала навчання книга. Тобто я ставила собі за мету кожен день працювати з книгою. І в результаті я За півроку написала 2 книги. За 9 місяців я написала 2 книги, тому що у мене була ціль написати книгу. Навіщо? Тому що у мене було достатньо досвіду, щоб поділитися, практики досвіду, щоб поділитися із жінками, які теж досягають моєї вікової категорії 40+, 50+, і теж переосмислюють життя, виходять з такого, знаєте, дня сурка, коли одне й те саме. Навіть якщо ми собі 15-20 хвилин приділимо тому, що ми хочемо для цілі, і багато часу навіть і не потрібно, коли ти знаєш, що тобі робити. І рано, і ввечері по 20 хвилин, по 30 хвилин. А якщо ми візьмемо там навіть годину для своєї цілі, то за 365 днів ми досягнемо дуже багато. Тому ми правильно формуємо. Я хочу мати тіло, наприклад, 67 кілограм. І що мені, я зважилась, я бачу, скільки мені треба зайвих кілограмів позбутися. І таким чином в мене є план харчування чи план тренування, і я йду до цієї цілі, коли ціль правильно сформована. Тому, коли мозок не розуміє, чому, ми знаходимо причини, чому не діяти. А коли у нас є ціль, і ми знаємо, навіщо нам це, ми 100% її досягнемо. Я за маленькі прості дії. Я от живу сама, і в мене там є обов'язки по господарству, і я їх планую, наприклад, що я маю зробити сьогодні, завтра, післязавтра. Не так, що я один день взяла, там впала, як ми вміємо, да, от за один день все зробити. Ні, у мене все за графіком, і я приблизно знаю, до якого дня мені треба що завершити, і в які дні мені що робити. Тому що я планую сама свій графік. І мені, якби, це моє досягнення, можна сказати, одна із моїх цілей – звільнитися. У 51 рік я звільнилася з роботи, і я не живу за графіком, який склали мені інші люди. Я формую свій графік. Це теж моє досягнення, я поділюся цим на семінарі. І от коли у нас є велика ціль, мозку страшно, мозок лякає. Тому я дам і декомпозицію, що не потрібно до цілі йти зі сьогоднішнього дня. Ми йдемо в майбутнє. Я дам досить таки потужну практику, і вже звідти ми плануємо, що нам потрібно зробити. І ці мають дії бути маленькі, маленькі кроки. Ми маленькими кроками можемо пройти далеко, але регулярно. От маленькі кроки і регулярно – це секрет успіху.
Що важливо ще розуміти про діяльність нашого мозку? Наш мозок любить завершення, тому що коли ми одне взяли, чи там запланували, не зробили, інше запланували, не зробили, і от вже наближається новий рік, і дуже багато що не досягнуто. Це не добре, не погано, це реалії сьогодення, що дещо не досягнули, щось досягнули, це все нормально, не потрібно себе критикувати. Але мозок любить завершення, тому і важливо, одна із практик, яку потрібно зробити, це прописати, що не завершено, і або викреслити його, тому що за рік, може, воно втратило актуальність, або завершити, якщо це щось дрібне, його можна завершити, наприклад, за кілька хвилин. Там от в мене були такі незавершені справи, що мені там треба було зробити певні візити та певні телефонні дзвінки. І от я коли це завершила, ви знаєте, я просто видихнула, мені стало емоційно легше, я стала собою задоволена, тому що зараз є таке поняття, як метапластичність, тобто ми формуємо нейронні зв'язки нові. І от коли у нас вже сформовані, що я починаю і не завершую, планувати не варто, тому що щось таке відбудеться, що план не здійсниться. Так, це нормально, плани можуть не здійснювати. І коли ми формуємо свою ціль, ставимо, і ми в планах ставимо собі, що все може піти не по плану. І це теж нормально, попереджений значить озброєний. Тому коли я розумію, що не все може так бути, як я запланувала, можуть бути і зміни, може бути коригування. І оця метапластичність, вона мені допомагає сформувати інші нейронні зв'язки, де я себе не картаю, де я себе не знецінюю. Я досягнула маленький успіх. От щовечора обов'язково підбивати підсумки, що я досягнула сьогодні. Маленький, маленький результат, але зафіксований він через 10 днів, це 10 маленьких результатів. Уявляєте, наскільки піднімається самооцінка? Коли ми за 10 днів досягнули 10 маленьких результатів, наша самооцінка раз піднялася, а мозок зафіксував, що вона досягає успіху. І він допомагає, тому що нами керує мозок. Він або нас лякає, або стає добрим другом. І така особливість мозку, що він якби не налаштований на розвиток, на успіх, він налаштований на те, щоб ми вижили. А коли ми ставимо цілі, це вже дискомфорт, тому що це ж нові дії. І цілі, коли ми ставимо, то ми маємо ставити цілі не в межах зони комфорту нашого, те, що ми можемо зробити, а більше, навіть кілька разів більше, щоб, так, знаєте, стало страшно. І от коли ми пройдемо через страх, опануємо його, то за тим страхом наш успіх. Тому, коли ми ставимо ціль писати книгу, це якби ні про що для мозку. Ну, сьогодні не написала, завтра напишеш, а може завтра більше напишеш. Але коли ми поставили 10 хвилин написати щодня оцей маленький крок, це небагато. І коли ти починаєш писати 10 хвилин, ти не помічаєш, як ти пишеш цю книгу вже 1,5 години. І тебе нічого не відволікає, тому що ти в процесі.
Або, наприклад, я працюю зі стосунками, ми говоримо про те, що ми ставимо ціль і в системі «Я і партнер». І одна із цілей – покращити стосунки. А як я зрозумію, що я покращую стосунки? Я, наприклад, 10 хвилин розмовляю, чи там півгодини розмовляю з чоловіком. І не питаю, як справи, він каже, нормально. А я десь знаходжу теми, тим більше, що я своїм клієнткам в модулі комунікація даю 50 тем, про що можна говорити з чоловіком, такі житейські теми. І я вже 50 днів маю про що говорити з чоловіком. Це зближує нас. Одна-дві розмови, да, спочатку мені якби страшно, чоловік теж якби не налаштований на такі бесіди, на певні теми, але він звикає, і за 50 днів ці стосунки точно покращаться. Або, наприклад, стати у сфері здоров'я ми ставимо, у системі «Я і я», там теж є здоров'я, тому що здоров'я – це моя відповідальність. І от я ставлю ціль стати стрункішою або стати молодшою, робити масаж обличчя. От пані Людмила долучається до ефіру, вона якраз цим займається. 5-10 хвилин і успіх гарантований. За 365 днів, коли ми 5 хвилин будемо займатися обличчям, робити гімнастику чи масаж, який результат буде? От пані Людмила нам може написати, якщо 5 хвилин робити зарядку, який буде результат. Тому оці маленькі кроки ведуть до великого результату. А маленькі кроки для мозку не страшно. Ще що важливо, це уникати відступу. От коли ми щось собі подумали, чому ми не хочемо розповідати іншим про свої цілі, про свою мету, про свої бажання? Тому що, коли я скажу, що буду, наприклад, вести соцмережі. От я зараз викладаю до 10 роликів в день. Я вже маю такий накачаний м'яз відповідальність, внутрішня відповідальність, тому що це в системі «Я експерт», це моя посадова інструкція. А моя посадова інструкція – це вести прямі ефіри, викладати сторіс, викладати рілс. І от коли немає такої ще відповідальності, то потрібно, наприклад, зазначити, виклик зробити. От чому є такі виклики? Да? От заявити в соцмережах чи друзям розповісти, що от я буду щодня там вести соцмережі, щодня буду викладати ролики. І вже у нас ж є цей страх, що люди скажуть. І от коли ми боїмося, що скажуть, що от ми пообіцяли, не зробили, що ми такі несерйозні, нас це тримає. Тому на шляху до цілі теж важливо спалити мости, щоб не відступити.
І коли ми говоримо про дії щоденні, то обов'язково потрібно фіксувати. От зробив сьогодні і зафіксував. І мозок, я ж кажу, що мозок, він тоді відмічає, що ми налаштовані серйозно, він нам допомагає. Тому що нові рішення – це двері у нову реальність, але без дій двері залишаються зачиненими. Тому діємо. І який же ж метод вибрати? Є багато фахівців, які працюють, наприклад, як ставити цілі, як досягати цілі, які методики, які методології використовувати. З серпня місяця я долучилася до досить таки потужної програми, де ми поставили теж цілі у різних сферах, підготували цільові дії, які ми будемо робити. І от вже з серпня місяця ми у різних ролях одночасно виконуємо різні дії. Тобто ми не то, що прокачуємо якусь одну сферу, тому що хтось каже ставити одну ціль, хтось каже ставити не більше трьох цілей. Але коли ми говоримо про таке збалансоване життя, то ми ставимо цілі у всіх ролях. У ролі експерта, у ролі жінки, у ролі дружини, у ролі мами. Це пов'язані ролі. Ми не можемо бути, наприклад, успішним експертом, але при цьому у нас, наприклад, буде незадоволення чоловіком, чи з дітьми у нас будуть складні стосунки. Да, ми будемо от своїми успіхами на роботі закривати, можливо, якісь внутрішні діри, що от в нас не налагоджене сімейне життя, чи в нас з дітьми проблеми. Але коли ми і успішні в своїй діяльності, і маємо гарні стосунки з чоловіком, з дітьми, у нас ще більше енергії. Тому я за такий збалансований підхід, щоб не тільки ми в якійсь сфері ставили, да, ми ставимо ціль прорив, але це тимчасове явище. Наприклад, ще у 23-му році я поставила ціль прорив щомісяця подорожувати. І я якби цього дотримуюсь. Тому, можливо, да, можливо, кожен виходить, знову ж таки, ми говоримо про складний наш період, в якому ми перебуваємо, але цілі, особливо ціль прорив, теж має бути. Для мене, наприклад, дуже потужно було, що я поставила таку амбітну для себе ціль, і ця ціль дає мені енергію прокачувати інші сфери. Кожен індивідуальний, ми будемо різні методики говорити, тому що ми і по природі різні. Я, наприклад, людина включена, я творча людина. От я 3 місяці вела такий трекер, потім я перейшла на інший. Мені якби хочеться змін, мені це цікаво. І я тестую різні матеріали.
І ділюсь, от <laughs> я вже так якби і за лаштунки учасницям показую, як я це роблю щодня. Це не то, що я так не живу, я так живу. Це мій графік. Да, поступово воно вже входить в звичку, тому що нам важливо розвивати звичку. Ми діємо на автоматі, це однозначно. Але от щоб підняти літак, йде дуже багато енергії. І от коли ми плануємо новий рік, заходимо в новий рік, то от хоча б от перший квартал вкладатися в ці цілі кожен день, кожен день, а потім воно звичкою, потім ти вже лягаєш спати, думаєш, ага, ти ще ту справу не закінчив, заплановану. І ти раз її закінчив. І мозок відзначив, що ти молодець. Хвалити себе теж важливо. Тому на цьому етапі не потрібно чекати мотивацію. Тому що мотивація ніколи нас не приведе туди, куди приведе нас самодисципліна і воля. Мотивація потрібна для того, щоб, знаєте, зробити цей поштовх, відчути оце, що я хочу, що це є бажання. Але якщо постійно жити на мотивації, мотивація, вона не має того ефекту, наприклад, як самодисципліна. Коли ти розумієш, навіщо тобі, в тебе є сенс, і тоді мотивація це якби розкинули, як, знаєте, як запалюють багаття, підпалили, а потім наклали, і воно горить. Так само і тут. Мотивація це не можна опиратися на мотивацію, щоб досягнути успіху, особливо у такому у житті, да, в особистому житті. Я навіть не кажу про ставити цілі в професійному, тому що там ми ще вміємо ставити у професійній сфері, чи, наприклад, зробити ремонт, чи там в відпустку кудись поїхати. Ми звикли до цього. А от запланувати щастя, запланувати внутрішній стан, запланувати хороші стосунки, запланувати саморозвиток, яка я хочу бути. От через сьогодні ми теж я поділилася, ще в березні написала, яка я хочу бути через 6 місяців. І я от зараз дивлюся в грудні місяці, і я така, тому що я робила ті дії, що мене туди привели. І є таке правило 5 секунд. І ми рахуємо у зворотньому напрямку, тому що коли ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, далі йде 6, 7, і мозок може, знаєте, там з нами погратися. Але коли ми рахуємо у зворотньому напрямку 5, 4, 3, 2, 1, а далі треба діяти. Тому коли ми хочемо прибрати, там, побачили щось не то, порахували, та не хочеться зараз, а потім порахували до 5, 4, 3, 2, 1 і підняли щось. Хочемо, наприклад, бачимо, що виникає конфлікт, хочемо відреагувати звично, сам такий сказати. Відрахували 5, 4, 3, 2, 1, зробили паузу, і прийшло інше рішення, прийшла інша відповідь.
Або є страх подзвонити, да? От, наприклад, зробити дзвінок клієнту, чи подзвонити мамі, чи подзвонити чоловікові, чи дитині подзвонити є страх. Порахували 5, 4, 3, 2, 1 і набрали телефон. І привіт! Або лягати раніше спати. Це теж для мене <laughs> одне з таких важливих питань. Порахували 5, 4, 2, 1, відклали телефон і спимо. І от чому ми застрягаємо, да? Чому наші плани, наші цілі не досягаються? Тому що мозок, по-перше, уникає дискомфорту, мотивація не запускається, тиск і великі очікування паралізують. І що важливо для нас, жінок 40+, що ми ставимо цілі з обов'язку, а не з бажання. І от коли цілі бажання – це я хочу, мені важливо, це є сенс для мене, оті цілі досягаються. Тому, навіть якщо ми ставимо великі цілі, ми робимо маленькі кроки, але регулярно, щодня. І які типові помилки допускають жінки? Перше, що ставлять неправильні цілі, не свої. Це вже класика, тому що спершу ми досягали, в першій половині життя ми досягали <laughs> цілей, які нам нав'язали батьки, соціум. Ці цілі ми вже досягли. Щасливі ми чи нещасливі – це вже інше питання, але багато що ми досягли не свого. І як ставити свою ціль, це навіть і страшно. От сьогодні в мене було таке листування з одною своєю клієнткою, вона працювала в внутрішніх органах, пішла на пенсію, в молодому ж віці вона ж пішла на пенсію, і вона каже: я собі дозволяю те, що раніше в мене не було часу, я там ходжу на різні гуртки, малюю, співаю, роблю поробки, насолоджуюсь життям. От ціль – насолоджуватись життям. І оці маленькі радості, вони до цього ведуть. А жінки забувають про власні потреби. Знову ж таки, на прикладі цієї жінки, що в неї були такі серйозні службові обов'язки, то, звичайно, там не було часу на себе. І оцей час на себе ми маємо виділяти, просто виділяти, ставити в графік, що 30 хвилин на себе. Якщо ми його не поставили в графік, то цих 30 хвилин це небагато, вони десь з чимось коригуються.
І от, знову ж таки, оці права особистості, да, що я проводила прямий ефір, що важливо розуміти оцей внутрішній кодекс, що в тебе був, щоб ти могла сказати ні, щоб ти могла не виправдовуватись, не відчувати себе погано, що тобі хтось там зробив зауваження, чи хтось тебе критикує, як ти живеш. Це буде, я вам гарантую, якщо ви почнете ставити свої цілі, це буде. І буде від близьких людей. Тому що жінка стає незручною. Жінка стає займатися собою, дбати про себе. Ай-яй-яй. І в жінок взагалі дуже багато обов'язків, особливо зараз. Тому перший обов'язок, який має бути, це обов'язок перед собою. Це роль я і я, я жінка. І от ми будемо складати майкарту, де ми і будемо розписувати ці ролі. У кожній ролі, і для чоловіка, і для дітей у нас є час, і у нас є енергія. І важливо, да, важливо не тільки планувати, але й почати. Тому без дій, без мікродій, будь-яка ціль, вона ніколи не реалізується. Тому візьміть на сьогодні таку, зробіть вправу, візьміть одну ціль, неважливо яка. Хочете бути щасливою, хочете навчитися керувати своїм емоційним станом. Чому це для вас важливо? Напишіть, чому це для вас важливо. Наприклад, навчитися керувати внутрішнім станом. Чому це для мене важливо? Тому що я буду спокійна, в мене будуть гарні стосунки з близькими, тому що ми ж, якщо ми не спокійні, ми не врівноважені, то в першу чергу це впливає на стосунки з ближніми. У мене покращаться стосунки з тими людьми, які для мене цінні. А в мене цінність, наприклад, сім'я. У мене цінність сім'я, але я не вмію керувати своїм емоційним станом, і в мене не виходить цю цінність реалізувати. Тому що цілі і цінності, вони дуже зв'язані. І відрахуйте 5, 4, 3, 2, 1 і зробіть якусь дію. Наприклад, напишіть людині, яку ви любите, смс-ку. Просто скажіть, що ти мені цінний. Напишіть, ти мені цінний, я тебе люблю. І це вже буде, мозок отримав результат, що він зробив. Не тільки подумав, тому що думок в нас багато, але і зробив. І іншій людині буде приємно. Тому сьогодні у нас з вами такий ефір про секрет успіху – це ціль і дія. Без дій цілі будуть лише бажаннями. І також, що для цього зробити? Найпростіше відрахувати 5, 4, 3, 2, 1 і зробити дію. Тому дякую, хто сьогодні був зі мною в ефірі, і до зустрічі вже завтра. До побачення!